Вікторія була жінкою, яка знала ціну квадратному метру не з чуток. 49 років, 20 з яких були віддані ріелторському бізнесу, зробили з неї людину з нервовою системою, що нагадувала армований бетон. Вона бачила все, і як рідні брати билися лопатами за 6 соток під Києвом, і як інтелігентні старенькі виписували онуків з квартир у нікуди, і як молодята розлучалися прямо на угоді через колір плитки у ванній. Тому, коли Вікторія нарешті виплатила іпотеку за свою простору двокімнатну квартиру в хорошому районі, вона насамперед встановила правила: її дім – її фортеця. Тут пахло не смаженою цибулею та корвалолом, а дорогим дифузором із ароматом кашемірового дерева. На підлозі лежав світло-бежевий килим із довгим ворсом, її особиста гордість і зона ризику. Тут панував мінімалізм, тиша та стерильна чистота, яку Вікторія підтримувала з маніакальною впертістю. 20 грудня Вікторія закрила останню складну угоду року – продаж вбитої трикімнатної квартири з трьома власниками. Вона почувалася марафонцем, який доповз до фінішу і впав обличчям у траву.
Дорогі слухачі, ми вже перетнули позначку у 800 підписників. До заповітної мрії, тисячі підписників, залишилося зовсім небагато. Вітаю вас із прийдешнім новим роком. Нехай здійсниться все, про що ви мрієте. План на новий рік був простий і прекрасний. Жодних гостей. Піжама, бутерброди з фореллю, купленою по акції, але хорошою, пляшка пристойного ігристого, серіал, який вона відкладала півроку, чоловік Сергій, який тихо жуватиме своє олів'є і не відсвічуватиме. Дзвінок свекрухи Валентини Степанівни пролунав у той момент, коли Вікторія медитативно відпарювала нові лляні штори. «Вікуся, моя рідненька!» Голос свекрухи в слухавці звучав підозріло бадьоро, з тими нотками, які у Валентини Степанівни з'являлися тільки перед проханням позичити грошей або відвести її кота до ветеринара на інший кінець міста.
Вікторія напружилася, машинально поправляючи складку на тканині. «Добрий вечір, Валентино Степанівно. Щось сталося?» «Чому відразу сталося?» – образилася свекруха, але тут же повернула бойовий запал. «Радість у нас. Ми тут з Іриною, зовицею твоєю, порадилися і вирішили, чого ми по кутках сидимо. Сім'я має бути разом. У тебе квартира нова, простора, ремонт зробила. Загалом Новий рік зустрічаємо у тебе».
Вікторія завмерла з відпарювачем у руці. Пар зрадницьки обпік палець, але вона навіть не ойкнула. У якому сенсі? В прямому, радісно рапортувала свекруха. Ірина з чоловіком і дітьми, я, тітка Галя з Чернівців під'їде, вона якраз проїздом буде, гріх не побачитися. Ну й ми з дідом. Разом нас буде чоловік 12. Ну, може, 13, якщо наш старший свою дівчину приведе. Ти там стіл розсунь, стільці у сусідів попроси, якщо не вистачить. 13, повторила Вікторія. Перед очима попливли кола. Вона уявила свою ідеально бежеву вітальню, уявила дядька Василя, чоловіка Ірини, який після третьої чарки завжди, абсолютно завжди проливає щось жирне або червоне, уявила невгамовних дітей, п'ятирічних близнюків, які гасають, як стадо бізонів, і витирають руки об меблі, уявила саму Валентину Степанівну, яка ходитиме квартирою і цокатиме язиком. Ну, звісно, на гардеробну гроші є, а матері зуби вставити немає. Валентино Степанівно! Голос Вікторії став твердим, як кахельна плитка. Це неможливо. Ми із Сергієм планували тихий сімейний вечір. Я втомилася. Я працюю до 30-го. Хто готуватиме? Ой, та що там готувати? Відмахнулася свекруха. Ми ж не з порожніми руками прийдемо. Я грибочків маринованих баночку візьму, Ірина пиріг спече, шарлотку. А основне, ну там гаряче, салатики, нарізку, холодець, заливне, це вже ти, господине, організуй. У тебе завжди так смачно виходить. І так, гусака б треба з яблуками. Дід дуже гусака поважає. Гусака, значить, прошепотіла Вікторія. І не сперечайся, я вже всім сказала, всі налаштувалися. Не ганьби нас перед ріднею. Ми до 9-ї вечора 31-го підтягнемося. У слухавці почулися гудки. Вікторія повільно опустила руку з телефоном. На кухню зайшов Сергій. Чоловік у Вікторії був людиною хорошою, рукастою, автомеханік від Бога, будь-яку колимагу міг змусити їхати, але перед своєю мамою він перетворювався на безвольного школяра, який забув змінне взуття. Мати дзвонила. Винувато запитав він, відкриваючи холодильник і дістаючи банку пива. По його бігаючих очах було видно, він уже в курсі. Дзвонила. Сказала, що 31-го у нас буде філія центрального вокзалу, 12 людей, гусак, холодець і тітка Галя з Чернівців. Ти знав?
Сергій втягнув голову в плечі. Ну, вона говорила, що хоче всіх зібрати. Віку, ну незручно відмовляти, рідня все-таки, раз на рік можна й потерпіти. Вони ж скучили. Скучили вони не за нами, Сергію, а за халявою, відрізала Вікторія. Ти ціни бачив? Огірки 200 гривень. Риба, ікра, сири, алкоголь. Ти уявляєш, скільки коштує накрити стіл на 12 персон, щоб твоя мама потім не сказала, що стіл був бідний?
«Ну, я дам грошей», – буркнув Сергій. «У мене заначка є, тисячі 2,5». Вікторія істерично реготнула. 2,5 тисячі? Сергію, на 2,5 тисячі зараз можна купити 3 кілограми мандаринів, пляшку горілки та рулон туалетного паперу, який дуже знадобиться після невгамовних пирогів. Банкет на таку ораву – це мінімум тисяч 25. Мінімум, плюс моя праця. Я, між іншим, не наймалася куховаркою. Я хочу відпочивати, а не стояти 2 доби біля мартена, виварюючи свинячі ноги, попередньо зробивши їм епіляцію та педикюр. Ну, придумай що-небудь, ти ж розумна. Сергій зробив стратегічний ковток пива і спробував ретируватися в спальню. Не можу ж я маму послати. Вікторія залишилася на кухні одна. Вона дивилася на свою ідеальну стільницю зі штучного каменю, на якій не було жодної крихти. Всередині неї закипала холодна, розважлива лють. «Придумай що-небудь», – сказав він. «Ти ж розумна», – сказав він. «Добре», – сказала Вікторія в порожнечу. «Я придумаю».
Ріелторський досвід навчив її головному правилу бізнесу. Будь-які стосунки, навіть родинні, мають бути прозорими, а будь-які послуги – оплачуваними. Якщо люди хочуть свято під ключ у чужій квартирі, вони повинні розуміти умови оренди. Вікторія не стала бігти в магазин, вона не стала шукати рецепти бюджетних салатів із крабових паличок, вона відкрила ноутбук і створила рахунок. Наступну годину вона провела за захопливим заняттям – складанням кошторису. Вікторія підходила до справи з професійною ретельністю. Вона гуглила ціни в доставці, дзвонила в кейтерингові служби для уточнення прайсу, згадувала розцінки клінінгових компаній. Коли рахунок був готовий, вона перейменувала його в комерційну пропозицію на Новий рік і відправила в сімейний чат, який називався «Улюблена родина» і зазвичай використовувався для пересилання листівок із блискітками. Слідом полетіло повідомлення. Дорогі родичі, мама передала ваше бажання зібратися у нас. Я дуже рада. Оскільки часу мало, а людей багато, 12 осіб, я підійшла до питання серйозно. Щоб усім було комфортно і смачно, я склала план заходу. Будь ласка, ознайомтеся і підтвердьте участь переказом коштів.
У рахунку було три закладки, розписані з безжалісною бухгалтерською точністю. Меню і продукти. Тут Вікторія не стала розмінюватися на дрібниці. Якщо гусак, то фермерський, якщо ікра, то кети, а не імітована. М'ясо, птиця, риба, включаючи гусака з яблуками – 9 тисяч.
Овочі, фрукти, зелень за цінами елітного супермаркету, щоб напевно, 6 тисяч. Алкоголь. Розрахунок: літр міцного на чоловіка, пляшка вина на жінку і шампанське – 7500. Напої, соки, води – 2500. Делікатеси – сир, ковбаса, ікра – 5000. Разом по їжі – 30 тисяч. Послуги та обслуговування. Послуги кухаря. Подвійний тариф – 10 тисяч. Примітка дрібним шрифтом. Господиня квартири працює і готувати не буде. Послуги офіціанта, посудомийки або клінінг після банкету – 5 тисяч. Амортизація приміщення. Використання меблів, посуду, комунальні послуги, туалетний папір, мило – 5 тисяч. Заставна сума на випадок псування майна, хімчистка килима, бій посуду – 10 тисяч. Разом до оплати загальна сума заходу – 60 тисяч гривень. Кількість дорослих учасників – 12 осіб. Дітей не рахуємо, платіть за них самі. Внесок з людини – 5 тисяч гривень. Бонус. Банка маринованих грибів від Валентини Степанівни приймається в залік 50 гривень. Термін оплати до 25 грудня на карту банку. Немає грошей – немає свята.
Відправивши рахунок, Вікторія налила собі чаю і стала чекати. Перша реакція надійшла через 3 хвилини. Телефон Сергія, що лежав на дивані, завібрував так, ніби хотів просвердлити обшивку. Сергій узяв слухавку, зблід і подивився на дружину з жахом. «Так, мамо?» «Ні, мамо, я не читав ще. Вікторія що, з глузду з'їхала? Зараз подивлюся». Він відкрив чат, завантажив файл, очі його полізли на лоба. «Віко, ти чого? 5 тисяч з людини? Ти де такі ціни взяла?» «У магазині, Сергію, у реальному світі», – спокійно відповіла Вікторія, відпиваючи чай. «Чи ти думаєш, що гусак сам прилетить і залізе в духовку? Або що я повинна витратити свою премію на те, щоб годувати дядька Василя ікрою?» «Але кухар, навіщо кухар? Ти ж сама смачно готуєш», – завив Сергій. «Я готую смачно для нас двох. Готувати на 12 осіб – це каторга. Я в каторжаньки не наймалася. Якщо твоя мама хоче ресторанного обслуговування, нехай платить. Якщо хоче по-домашньому, нехай збирає всіх у себе в хрущовці і сама кришить олів'є». У сімейному чаті тим часом розверзлися ворота пекла. Зовиця Ірина. «Вікторія, ти зовсім обнагліла? Ми до тебе в гості йдемо, а не в ресторан. Який ще амортизаційний внесок? Ти з рідні гроші за туалетні папери брати будеш?»
Ірино, минулого року твої діти вивели три рулони, роблячи мумії в туалеті, а потім витерли руки об мої штори. Хімчистка штор коштувала мені 2,5 тисячі. Цього разу я страхую ризики, нічого особистого, просто бізнес.
Ой, дівчата, не сваріться. Може, ми простіший стіл накриємо, картопельки зваримо, оселедчика. Навіщо нам ті кухарі? Тітко Галю, картопельку купувати і чистити на 12 осіб ви будете. Я ні. Мій манікюр коштує 2,5 тисячі, я не готова ним жертвувати. Якщо ви готові приїхати 30-го і почистити відро картоплі, ласкаво прошу, вирахуємо з вашого внеску пару сотень. Та як у тебе язик повернувся? Ми до неї з усією душею. Ми хотіли сім'ю об'єднати, а вона нам рахунок виставляє. Меркантильна, безсовісна. Сергію, куди ти дивишся? Твоя дружина рідню на лічильник ставить. Сергій сидів на кухні, обхопивши голову руками. Він був між двох вогнів. З одного боку розлючена мама, з іншого – залізна логіка дружини. «Віко, ну давай приберемо кухаря», – жалібно попросив він. «Ну допоможу я тобі різати, ну Ірина допоможе». Сергію. Вікторія підійшла до нього і поклала руки на плечі. Згадай минулий раз. Ірина приїхала, уже нафарбована, і сказала: «Ой, я так втомилася, поки їхали», а потім сиділа і критикувала, що в салаті мало солі. Я 2 доби не виходила з кухні. Я зустріла Новий рік із хворою спиною і бажанням вбивати. Я більше так не хочу. Або ми робимо цивілізовано, з кейтерингом і прибиральницею, і за це платять усі, або банкету не буде.
Чат гудів до півночі, родичі торгувалися. Вони пропонували привезти свою картоплю, вони пропонували викреслити ікру, вони клялися, що будуть мити посуд. Вікторія знала ціну цим клятвам. Вікторія була непохитна. Кошторис затверджено, будь-які зміни тільки погіршать якість свята. Чекаю оплату. Наступного дня настала тиша, зловісна, передгрозова. 28 грудня зателефонувала свекруха. Голос у неї був уже не бойовий, а скорботний, як у плакальниці. «Значить так», – сказала вона сухо. «Ми тут подумали, не потягнемо ми твої запити, Вікторіє. У Ірини іпотека, у нас пенсії не гумові. Раз ти така жадібна, раз тобі гроші важливіші за сім'ю». «Валентино Степанівно», – перебила Вікторія, – «це не жадібність, це повага до чужої праці та часу». «Ой, все», – відрізала свекруха. «Коротше, ми збираємося в Ірини. Там із нас ніхто за вхід гроші не бере. А ти живи, як знаєш. Щасливого Нового року». І кинула слухавку.
Вікторія видихнула. Вона почувалася сапером, який успішно знешкодив бомбу за секунду до вибуху. «Сергію!» – крикнула вона. «У нас скасування! Гості не приїдуть!» Сергій визирнув із кімнати. На обличчі його читалася складна гамма почуттів, полегшення, змішане з легким почуттям провини. Образилися смертельно? Кивнула Вікторія. Сказали, що я жадібна і безсердечна. Збираються в Ірини. Сергій зітхнув. Ну, може, воно й на краще, тільки незручно якось, мати все-таки. Вікторія підійшла до чоловіка, обійняла його і цмокнула в щоку. Не переживай, ми їх не кинемо. 31 грудня Вікторія прокинулася о 10 ранку. Виспана, щаслива. Квартира сяяла чистотою. Ніякої метушні, ніяких відер з майонезом. Вона спокійно приготувала сніданок, випила кави, потім відкрила додаток доставки. Так, Сергію, дивись, я замовила величезний сет суші і 3 піци. І торт, великий, красивий, з написом «З Новим роком, улюблена родино». Адреса доставки – квартира Ірини. Оплачено. Сергій подивився на неї з подивом. Ти серйозно? Це ж тисячі на 3,5, на 4, поправила Вікторія. Але це, Сергію, називається відкупні. Це плата за наш спокій і мій чистий килим. Я відправила їм їжу, щоб вони не говорили, що ми їх кинули голодними, і щоб совість твоя була чиста. Ми взяли участь? Взяли. Грошей дали? Дали. Але при цьому нас там немає. Увечері, коли Вікторія і Сергій сиділи за маленьким столиком, їли бутерброди з фореллю і дивилися стару комедію, в сімейний чат прийшло фото. На фото був тісний стіл у квартирі Ірини, заставлений тарілками. На чолі столу гордо стояв млинець-торт і сет ролів. Обличчя у всіх були червоні, трохи спітнілі, але задоволені. Підпис свідчив: «Спасибі синові та Вікторії за частування. Шкода, що ви не з нами. У нас весело, дядько Василь уже танцює». Вікторія наблизила фото. На задньому плані було видно, як дядько Василь із келихом вина небезпечно хилиться в бік світлого дивана. «Ой», – сказала Вікторія, – «здається, Ірині скоро знадобиться телефон хорошої хімчистки». Вона відклала телефон, цокнулася з чоловіком келихом і з насолодою витягнула ноги на своєму ідеально чистому, пухнастому, врятованому бежевому килимі.
З Новим роком, Сергію! З Новим роком, Вікусю! Ти у мене геній! У цей момент Вікторія подумала, що побутовий реалізм – це не коли ти терпиш і страждаєш заради пристойності.
Це коли ти вмієш захищати свої кордони так, що навіть ті, кого ти за ці кордони виставив, залишаються ситими і задоволеними. Ну, або хоча б просто ситими.